Доброго дня! Мене звати Богінська Світлана, і сьогодні ми поговоримо про хмари. Хмари – це великі згустки водяної пари або пилу, видимі з поверхні землі в небі. Вони складаються з найдрібніших крапель води і кристалів льоду. Коли хмара переповнена цими елементами, то вони випадають у вигляді опадів, дощу, снігу, роси. Хмари найчастіше знаходяться в тропосфері, це найнижній шар атмосфери, висотою від 9 до 18 км від поверхні Землі. Хмари мають завжди різну форму, тому що вони утворюються при різних умовах в атмосфері. Хмари – це природне явище, що складається з дуже дрібних крапель води або кристалів льоду, яке бачив кожен з нас. Такі цікаві факти про хмари. Хмари можуть досягати значних розмірів. Так, у грозових хмарах відстань від підстави до вершин досягає 10 км, а середня ваги хмари 10 тонн. Для утворення хмари, крім водяної пари, необхідні частинки пилу або диму. Різні хмари мають свою тривалість існування, яка залежить від того, наскільки вологе повітря в атмосфері. Якщо повітря сухе, то життя хмари може тривати не більше 15 хвилин. З підвищенням вологості ймовірність опадів вища, а значить, хмара буде зберігатися довше. Хмари присутні не тільки на Землі. Вони були помічені на Марсі, Венері, супутнику Сатурна і Нептуна. Але там хмари мають іншу структуру. Наприклад, на Венері вони складаються з сірчаної кислоти. Існує більше 10 видів хмар, деякі з них утворюються тільки в певних районах. У 2004 році було створено Товариство любителів хмар, яке складається з людей, небайдужих до краси хмар. Отже, хмари – це дуже цікаво.